Доброго вечора всім. Рада, рада, що ми є. У нас наш Олександр Леонідович сьогодні в поїздці разом з сумськими громадами приїде, розкаже, що і як. Тому я поки що сьогодні буду сама, але скористаюся цією можливістю для того, щоб розказати всім про законопроект, який був законопроектом чотирнадцять нуль сорок вісім, який підписаний президентом України. Після підписання президентом України законопроект чотирнадцять нуль сорок вісім отримав номер сорок шість сімдесят сім тире дев'ять. І тепер це закон, закон сорок шість сімдесят сім тире дев'ять, який набув чинності уже з дати оприлюднення, тобто з десятого листопада, який вступить в дію через рік після закінчення воєнного стану, після нашої з вами перемоги. Але в зв'язку з тим, що багато дуже в засобах масової інформації пишуть, говорять різного про цей законопроект, я хочу дуже коротко розказати про уже закон, який набув чинності і який насправді є прикладом об'єднання, прикладом правильної, обґрунтованої реформи, продовження реформи розвитку місцевого самоврядування, регіональної політики. Отже, що є в уже законі сорок шість сімдесят сім тире дев'ять? В цьому законі є нагляд, а не контроль. Це важливо, я пізніше поясню, що це таке, яка різниця в цьому. Далі, в цьому законі є нагляд виключно за делегованими повноваженнями. В цьому законі є вибірковий нагляд, нагляд тільки за тими е, питаннями, які не контролюються іншими органами державної влади. І це є окремо зазначено в законі. Нагляд вибірковий. Нагляд, який здійснюється протягом шістдесяти днів з моменту прийняття рішення органу місцевого самоврядування. Те, що нагляд є після прийняття рішень, цей нагляд зберігає незалежність органів місцевого самоврядування, тому що нагляд починає працювати після схвалення рішення. Я трошки пізніше так само це поясню.
Вимоги про усунення порушень здійснюються органом нагляду тільки про усунення порушень протягом шістдесяти днів з моменту прийняття рішення. І єдиний випадок, коли орган нагляду має право і обов'язок е- зупиняти рішення органу місцевого самоврядування з одночасним поданням до суду, це якщо рішення несе загрозу територіальній цілісності України. Нове, чого не було в жодному іншому законі до сьогодні, вводиться початок, і це стосується регіональної політики, початок координації державних органів на рівні області. Це те, чого не було, і це наступний крок до створення виконавчих комітетів в обласних радах, які сьогодні відсутні. І тепер я хочу детально пояснити кожен з цих пунктів для того, щоб всім, у кого виникають питання, що, як буде діяти цей закон. Нагадаю, це колишній законопроект чотирнадцять нуль сорок вісім, сьогодні це закон сорок шість сімдесят сім дев'ять. Отже, закон запровадив нагляд за рішеннями органів місцевого самоврядування. Нагляд, а не контроль. В чому різниця? Різницю між наглядом і контролем визначають законом про основні засади нагляду та контролю, і різниця дуже проста і дуже складна. До різниці між наглядом і контролем ми вели дискусії про цю різницю, коли обговорювали, починаючи з дві тисячі двадцятого року, Асоціацію міст України з представниками різних органів влади, законопроект сорок два дев'яносто вісім, після нього законопроект тринадцять сто двадцять чотири, потім законопроект тринадцять сто п'ятдесят, тринадцять сто п'ятдесят один і далі законопроект чотирнадцять нуль сорок вісім. Нагляд – це коли орган нагляду постійно в рамках визначених законом споглядає відповідно відповідність закону дій, в нашому випадку органів місцевого самоврядування. Для цього не потрібно для здійснення нагляду ні додаткових документів про проведення нагляду, ні висновків. Просто відбувається моніторинг за тими рішеннями, які приймає орган місцевого самоврядування. Це нагляд, це постійний процес моніторингу законності рішень. Що таке контроль? Контроль – це коли є спеціальна процедура, коли орган контролю виходить на перевірку або запитує якісь документи для перевірки, або проводить разову періодичну обов'язкову документальну перевірку. Ця перевірка проводиться і завжди в результаті контролю повинен бути наданий документ за результатами контролю. Це документ, який засвідчить порушення закону, або документ, який скаже, що контроль підтвердив відсутність порушення закону. Але документ за результатами контролю повинен бути обов'язково. Коли ми говоримо про нагляд і контроль за органами місцевого самоврядування, за рішеннями органів місцевого самоврядування, то абсолютно зрозуміло, що якби був запроваджений контроль за органами місцевого самоврядування, як про це зараз говорять і пишуть деякі експерти, журналісти, активісти, то це була би суцільна процедура постійного паперового обігу між різними органами влади. Це вартість, це ефективність і насправді це залежність, постійна залежність органів місцевого самоврядування. Зараз закон сорок шість сімдесят сім дев'ять передбачає виключно нагляд за делегованими повноваженнями і за тими сферами діяльності, в яких держава не здійснює свій нагляд або свій контроль. І таких сфер органів, які займаються сьогодні паралельно один з одним, є двадцять шість. Асоціація міст України оприлюднила перелік цих органів з картинкою, так, але головне – це перелік двадцять шість органів, які згідно з законами, спеціальними законами про ці органи, мають право або перевіряти, або контролювати, або виходити на перевірки, або витребувати документи, але ті органи, які здійснюють нагляд, контроль, перевірку органів місцевого самоврядування. Ми про них не говоримо, ми говоримо за нагляд за законністю рішень органів місцевого самоврядування в тих сферах, де така процедура не проводиться згідно з спеціальними законами. Що важливо ще, нагляд здійснюється виключно після прийняття рішень органами місцевого самоврядування. І це теж є дуже важливим, на це звертаю увагу, тому що зараз після прийняття закону, після його набрання чинності почали знову ж таки обговорювати щось і говорять, а чому не до прийняття рішення орган влади, державної влади дає висновки або що. Тому що саме передбачена схваленим Верховною Радою і підписаним президентом законом тепер уже сорок шість сімдесят сім дев'ять передбачається нагляд за уже прийнятими рішеннями. Чому? Орган місцевого самоврядування незалежний у прийнятті рішення. Він має процедури, визначені законом, як оприлюднювати вчасно, як долучати, забезпечувати участь мешканців громад в прийнятті рішення. Але орган місцевого самоврядування незалежний від органів державної влади, і ця незалежність навіть при здійсненні нагляду гарантується тим, що він проводиться після прийняття рішення. Далі, цей нагляд здійснюється не постійно, а протягом шістдесяти днів. Тобто, якщо протягом шістдесяти днів орган державного нагляду, який має це право, не побачив, не знайшов і не надав припис, не припис, а вимогу про усунення порушень, тоді це рішення працює, і всі ми з вами, як мешканці громад, розуміємо, що це законне рішення, яке не скасовано у відповідності до повноважень органу нагляду, державного органу нагляду. Що важливо ще, це те, що в разі прийняття органом місцевого самоврядування рішення, яке загрожує територіальній цілісності України, орган державного нагляду зобов'язаний і має право зупинити таке рішення з одночасним поданням до суду. І це захист нашої з вами незалежності, незалежності нашої країни, який передбачений Конституцією України. Тепер це я сказала коротко по всім пунктам. Зараз хочу просто по ще детально пройти по всім статтям уже закону сорок шість сімдесят сім дев'ять. Він вніс а, зміни до різних а, законів, в тому числі до закону про органи місцевого самоврядування. А, там а, передбачається в статті сімдесят шість два про те, що забезпечення законності актів сільських, селищних, міських рад здійснюється у відповідності до норм в законі про місцеві державні адміністрації. Так як я працювала над законопроектом в Асоціації міст України, з Асоціацією міст України, я буду говорити виключно про громади, тому перейду до закону про місцеві державні адміністрації. І в статті шістнадцять прим один закону про місцеві державні адміністрації закон передбачає процедуру, які органи є органами нагляду за законністю рішень органів місцевого самоврядування, і основними органами для громад будуть колись районні адміністрації. Протягом року, і це передбачено прикінцевими положеннями, протягом року після вступу в дію закону будуть органами нагляду виключно обласні державні адміністрації України. Тому що я, це була позиція Асоціації міст України, це була позиція європейських партнерів, саме через роботу обласних державних адміністрацій найбільш ефективним буде такий нагляд і більш системним. Далі, місцеві державні адміністрації забезпечують законність шляхом запобігання порушенню законності, державного нагляду за порушенням законності, а також вперше з'явилася така норма наданням консультацій і відповідей на питання, які мають тепер право ставити до державних адміністрацій муніципалітети. І це допомога тим юристам, тим фахівцям муніципалітетів, які зацікавлені отримати висновок до того, як виносити, наприклад, на розгляд органу місцевого самоврядування проект рішення. Але роз'яснення державної адміністрації будь-якого питання не позбавляє державну адміністрацію моніторити, здійснювати нагляд за всіма абсолютно рішеннями органу місцевого самоврядування в частині делегованих повноважень. Що, знову ж таки, важливо є в цій статті шістнадцять один Закону про державні адміністрації, це те, що вони здійснюють державний нагляд за актами органів місцевого самоврядування в разі відсутності в інших органів державної влади повноважень і здійснення нагляду чи контролю в цій сфері. І це дуже важливо, це те, що унеможливлює дублювання нагляду, і це те, що насправді чого хотіли, вимагали від нас наші європейські партнери при проведенні, продовженні реформи з децентралізації. Це домірність нагляду. Що важливо ще, в законопроекті передбачаються заходи із здійснення державного нагляду. Це вимога про усунення порушення, це звернення до суду в тому випадку, якщо це вимога не була почута, не була реалізована органом місцевого самоврядування. Всі процедури в законопроекті визначені, скільки днів на вимогу, скільки днів на виконання вимоги. Все абсолютно прозоре і, і зрозуміло. Що важливо, на що ще хотіла звернути увагу, це те, що в статті двадцять п'ять Закону про державні адміністрації вводиться норма про те, що голови місцевих державних адміністрацій координують та забезпечують законність в діяльності територіальних органів, міністерств і інших центральних органів виконавчої влади. Вперше ми говоримо про те, що законність буде, нагляд, нагляд за законністю буде здійснюватися на території області не тільки за рішеннями органів місцевого самоврядування, але і за рішеннями органів державної влади на цій території. І тут цей закон дає право головам, виключно головам військ... державних адміністрацій, голови державних адміністрацій матимуть право вносити пропозиції до міністерств щодо пріоритетів діяльності їх територіальних органів в області, проводити спільні засідання, наради з керівниками територіальних органів, здійснювати контроль за реалізацією керівниками територіальних органів державної влади взаємоузгоджених рішень, інформувати центральні органи про порушення на території області. І що ще важливо, керівники, голови державних адміністрацій матимуть право порушувати перед міністерствами, а в тому випадку, якщо міністерства не реагують на такі порушення питань, перед Кабінетом міністрів питання невідповідності керівників займаним посадам, керівників органів державної влади. Тобто закон передбачив створення системи нагляду не тільки за делегованими повноваженнями органам місцевого самоврядування, але і за діяльністю органів державної влади на території тієї чи іншої області, яка є в рамках підпорядкування відповідної обласної державної адміністрації. І це є дуже важливо. Важливо те, що ці питання повноваження нагляду мають право здійснювати виключно голови відповідних місцевих державних адміністрацій. І це передбачено статтею тридцять дев'ять Закону про державні адміністрації. Ще раз повторюся, закон набере чинності з дня, набрав чинності з дня наступного за його опублікуванням, він уже набрав чинності, але вводиться в дію через рік після нашої з вами перемоги. Отже, ми маємо час до перемоги і протягом року після перемоги для того, щоб підготувати всі проекти рішень. В першу чергу на це час потрібен органам державної влади, тому що вони будуть працювати, але і органи місцевого самоврядування матимуть цей час для того, щоб максимально докласти зусиль для того, для допомоги нашим військовим сьогодні і формування, знову ж таки, спільної позиції, спільної роботи громади заради для нашої з вами перемоги. Я закінчила доповідати питання, яке стосується закону. Це вже закон, підписаний президентом, який Я закінчила доповідати, розказувати про суть нового закону, закону про домірність нагляду, який продовжив реформу регіонального розвитку, реформу розвитку місцевого самоврядування в Україні, причому зробив це об'єднуючи суспільство, об'єднуючи всі рівні публічної влади в Україні і об'єднуючи всіх тих людей, народних депутатів, депутатів сільських, селищних, міських рад, голів сільських, селищних, міських рад, які хочуть будувати Україну і будують Україну. Напевне, на сьогодні доповідь закінчила. Хочу привітати з нами зараз пані Тетяна Сугоняко. Пані Тетяна, доброго вечора вам. Рада вас чути, рада бачити. І, напевне, на сьогодні це буде все. Запрошую всіх вас в середу на вісімнадцяту нуль нуль на нашу зустріч, чергову, регулярну, постійну і розмову про місцеве самоврядування. Дякую дуже.